Мої вітання усім, хто дивиться телеканал Конкурент ТВ. Настав час для нашої постійної рубрики «Запитай у юриста». Моє ім'я Валентин Хаймик, і, як завжди, я відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію телеканалу по телефону. Отож, розпочинаємо і традиційно розглядаємо кілька питань протягом сьогоднішнього ефіру. І почнемо з питання, яке стосується, зокрема, освіти трішки і, напевно, трішки пов'язане з тим, щоб отримати відстрочку по мобілізації. І звучить воно наступним чином. Якщо у мене є лише диплом бакалавра, то чи вважатиметься моя наступна освіта, коли я поступив на магістра, другою вищою освітою, чи ні? Отож, на сьогоднішній день, якщо ми звертаємося, як завжди, до законодавства, то той факт, що ви вступили до навчального закладу і для підвищення свого освітнього рівня, зокрема, якщо у вас був лише диплом бакалавра, а ви поступили на магістратуру, то це не буде вважатися другою вищою освітою, оскільки законодавство, зокрема закон України про освіту, говорить про те, що на сьогодні в Україні є кілька відповідно рівнів вищої освіти, і, зокрема, є початковий рівень освіти, є перший рівень, це бакалаврський, зокрема, саме той рівень, про який ви говорите на початку, те, що у вас є диплом бакалавра. Є також рівень другий, це рівень магістерський, те, що ми вже маємо кілька років, той факт, що всі, хто здобуває диплом магістра, от вони саме мають цей другий рівень освіти. І останній рівень – це третій рівень, освітньо-науковий та освітньо-творчий рівень. І, відповідно, до цього рівня можна отримати диплом доктора філософії або доктора мистецтва. Відповідно, якщо ми говоримо про бакалавра, то це буде, як я вже сказав, перший бакалаврський рівень. І якщо ви вступили на сьогоднішній день на магістратуру, це не є здобуттям другої вищої освіти, оскільки ви фактично підвищуєте свій рівень. Якби ви мали диплом спеціаліста або диплом магістра, який вже був у вас, і ви знову ж таки поступили в вищий навчальний заклад для того, щоб отримати другу вищу освіту, зокрема другий диплом магістра, то тоді мова могла б йти про здобуття другої вищої освіти. Проте у вашій ситуації це не буде вважатися, як я вже сказав, другою вищою освітою, тому, в принципі, якщо вас цікавить саме надання відстрочки по мобілізації, то в цій ситуації, поступивши на магістратуру, ви будете мати право на таку відстрочку, надавши всі документи в ТЦК і, відповідно, написавши заяву про те, що ви хочете отримати відстрочку в зв'язку з тим, що ви отримуєте вищу освіту в університеті.
Рухаємось далі. Наступне запитання. Простеньке. Чи варто мати з собою приписне посвідчення при перетину кордону, якщо хлопцю виповнилось 17 років? Отож, друзі, скажу з точки зору законодавства, що жодних додаткових документів, якщо ви виїжджаєте за кордон і вам 17 років, ви хлопець, не потрібно додатково, крім закордонного паспорту. Тому, якщо в пункті пропуску вас запитують там приписне, чи якийсь військовий квиток, чи інші якісь речі, це не є, скажімо, законно, тому що право на виїзд за кордон, фактично, якщо вам є 17 років, ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації, тому що вам не виповнилось 18 років. І, відповідно, ви маєте право перетнути кордон на підставі вашого закордонного паспорту і, в принципі, заборонити цей виїзд вам ніхто не має права, тому якщо буде якась відмова або будуть вимагати якісь додаткові документи, просіть, хай обґрунтовують, на якій підставі вони це вимагають, на який законодавчий акт посилаються, і якщо хочуть вам заборонити виїхати, бо ви не маєте чи приписного, чи будь-якого іншого документу, крім закордонного паспорта, то, відповідно, хай дають офіційну відмову, яку вже потім можна буде оскаржувати в суді. А так, як я вже сказав, законодавство чітко вказує, що маючи закордонний паспорт, як він називається правильно, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, ви собі спокійно можете перетинати державний кордон України без будь-яких проблем. Друзі, наступне питання стосується, зокрема, знову ж таки, відстрочки від мобілізації і запитують в нас, якщо вагітна дружина третьою дитиною, то чи може чоловік отримати на цій підставі відстрочку? Тож, друзі, на сьогоднішній день законодавство, яке регулює питання мобілізації, зокрема закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чітко вказує на перелік обставин, перелік підстав, які надають право на відстрочку. Наявність дружини вагітної, яка народить в майбутньому вам третю дитину, не є підставою для надання відстрочки. Тобто лише вже коли у вас народиться третя дитина, тоді ви матимете повноцінне право надавати документи в ТЦК і просити відстрочку у зв'язку з тим, що у вас перебуває на утриманні троє неповнолітніх дітей віком до 18 років. Лише тільки після народження. До моменту народження не може бути надано таку відстрочку, але бувають випадки, скажу з практики, що коли люди звертаються в ТЦК з проханням там, відповідно, що є от вагітна дружина, вже от скоро народжувати, і бувають випадки, коли працівники ТЦК з розумінням ставляться до цього і, відповідно, там не дають ніяких повісток і не призивають на військову службу по мобілізації. Відповідно, людина спокійно може допомогти чоловік дружині, відповідно, вже в останні періоди вагітності, і вже після народження третьої дитини чоловік надає всі документи і фактично отримує передбачену законодавством відстрочку. Тому що навіть в разі, якщо беремо приклад, що чоловіка мобілізують, в нього народжується третя дитина, тоді він має підстави вже на звільнення з військової служби. Знову ж таки, це буде тяганина така документальна і, відповідно, є свої нюанси. Але сам факт вагітності третьою дитиною не є таким, який надає вам право на відстрочку. Друзі, наступне питання доволі цікаве і, напевно, багато хто користувався, скажімо так, подібною ситуацією, і тому, напевно, воно логічно, що є в нашому ефірі. Зокрема, запитують нас, чи загрожує особі з інвалідністю якась відповідальність у разі, якщо особа з інвалідністю, яку супроводжував хтось за кордоном, повернулася самостійно додому в Україну. Отож, на сьогоднішній день ми знаємо, що багато людей, зокрема, які мають інвалідність, першу, другу групу, вони виїжджають за кордон в супроводі своїх родичів чи інших осіб, які там за ними доглядають і тому подібне. І законодавство дає право таким людям у якості супроводжуючого перетинати кордон з особою з інвалідністю. Але бувають випадки, коли от людина перетнула з особою з інвалідністю кордон, побула там певний час або не побула навіть, а особа з інвалідністю вертається назад і, відповідно, є питання з приводу відповідальності. Отож, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про закон, то ні Кримінальний кодекс, ні Кодекс про адміністративні правопорушення не передбачає такої відповідальності, зокрема за повернення, скажімо так, без супроводжуючого назад в Україну. Оскільки законодавство говорить про те, що карається саме незаконний перетин кордону. Тобто незаконний – це означає, що не в місці пропуску, відповідно, якщо ви перетинаєте кордон, якщо ви там десь ховаєтесь в багажнику автомобіля, в будь-якому там відділі, десь пробуєте заховатися і перетнути кордон, або використовуєте якісь підроблені документи для перетину кордону, тоді можемо говорити про відповідальність, і, зокрема, в тому числі кримінальну. Проте, якщо людина законно виїхала, і, відповідно, потім назад повернулася в цій ситуації, то на сьогоднішній день жодних якихось підстав для того, щоб говорити про Відповідальність немає. Як буде далі, ніхто не знає. Можливо, якась буде встановлена додаткова міра покарання, можливо, ще якісь будуть нюанси, зміни в законодавство внесені, але на сьогоднішній день відповідальності як такої немає. Друзі, наступне питання стосується знову ж таки виїзду за кордон. І, зокрема, практична ситуація. Запитують нас, чи можуть виїхати за кордон з неповнолітньою дитиною, якщо мають в наявності лише копію свідоцтва про народження. <clears throat> Отож, напевно, скажу так, що не вдасться вам цього зробити, оскільки, як мінімум, хоча б потрібна була саме свідоцтво про народження, наявність його оригіналу при вас, або ж хоча б нотаріально завірена копія, тоді можна було б говорити про таку можливість перетнути кордон. Але на сьогоднішній день в більшості випадків документом, який дає право на перетин кордону, це паспорт громадянина для виїзду за кордон. Неповнолітнім дітям можна робити такий паспорт, і, зокрема, навіть з моменту народження, хоч на другий, на третій день йдіть і робіть, це можна зробити, видається він відповідно на 4 роки, його можна зробити, і на цій підставі можна виїжджати за кордон. Саме по собі копія без нотаріального засвідчення або просто на бумазі, звичайна копія, ну, я думаю, що шанси виїхати будуть невеликі. На теперішній час, як я вже сказав, хоча б якась нотаріально завірена чи сама наявність свідоцтва про народження. Але краще, якщо плануєте таку поїздку, я б радив зробити паспорт для виїзду за кордон. Він робиться недовго, тому звертайтеся або до міграційної служби, або будь-яке державне підприємство документ, відповідно, там можна зробити, або в центрі надання адміністративних послуг, відповідно, можна це все зробити досить швидко. Друзі, ще одне питання по мобілізації в сьогоднішньому ефірі, на який час, відповідно, таких багато питань. Стосується воно того, якщо людина засуджена за особливо тяжкий злочин, відповідно, чи має вона право на відстрочку, оскільки людині дали повістку, і от питають, як вчинити, оскільки в військовому квитку в нього стоїть, що він знятий з військового обліку і, відповідно, виключений. Якщо людина в цій ситуації була засуджена за вчинення особливо тяжкого злочину, то, відповідно до законодавства, Таку людину мобілізувати не зможуть. Тому в цій ситуації вам варто діяти наступним чином. Ви отримали повістку, ви прийшли в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, взяли з собою документи про те, що ви були засуджені за особливо тяжкий злочин, взяли копію рішення суду. Також беріть з собою той документ військово-обліковий, якщо це військовий квиток чи тимчасове посвідчення, де буде вказано, що ви виключені з військового обліку в зв'язку з тим, що от вас було засуджено. Надавайте ці документи в ТЦК і, відповідно, вже вони мають прийняти рішення про те, що от ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Тому дійте таким шляхом, з такими кроками і, відповідно, надавайте ці всі копії документів, оскільки якщо ви не надасте, то потім можуть виникнути питання, відповідно, якісь нюанси, що вас мобілізують, і вже потім потрібно буде, як кажуть, відкатати все назад, що доволі на сьогоднішній день буде складно, і це займе, і, скажімо так, багато часу і багато нервів, тому краще одразу надати всі документи, які підтверджують те, що ви були засуджені, і, відповідно, говорити про те, що ви не підлягаєте мобілізації. Друзі, і ще одне заключне питання нашого сьогоднішнього ефіру стосується того, якою пільгою може скористатися військовослужбовець, зокрема на оплату комунальних послуг. Отож, для військовослужбовців, які, відповідно, на сьогоднішній день воюють або були учасниками бойових дій, фактично є передбачені законодавством пільги і, зокрема, на оплату комунальних послуг. В тому числі це рахується знижка на електроенергію, на газ, відповідно на опалення і за квартплату, тобто на утримання будинку. На такі речі надається ця знижка, вона становить 75% від вартості тих комунальних послуг, надається для військовослужбовця і його сім'ї. Фактично там є, наприклад, для опалення розрахунок проводиться на площу помешкання, зокрема з приводу того, що військовослужбовець живе в приміщенні, надається на площу 21 квадратний метр для сім'ї, а також на кожного члена родини, відповідно, який постійно мешкає, дається такий розмір і, відповідно, додатково 10 квадратних метрів на сім'ю. Тобто, ну, доволі, скажімо так, суттєва знижка. Більше того, якщо ми говоримо про те, як отримати цю знижку, то можна піти двома шляхами. Можна піти в пенсійний фонд, надати документи, які підтверджують те, що ви є учасником бойових дій. Це посвідчення зазвичай учасника бойових дій. Надаєте копію цього документу, пишете заяву фактично про те, щоб вам надали таку пільгу, і відповідно вже тоді чекаєте на призначення цієї пільги. Якщо ви бажаєте скористатися можливістю через портал Дія подати, це також можливо, зокрема, зайшовши на Портал пенсійного фонду або через Дію можна також, це треба оформити заявку, накласти цифровий підпис і подати її, фактично вже після цього отримати вашу знижку на комунальні послуги. Тому доволі нічого складного немає, можете користуватися, не забувайте, що є і інші пільги, які надаються військовослужбовцям. Можна відкрити закон, їх доволі широкий перелік, тому використовуйте всі ці знижки, всі ці пільги, оскільки законодавство надає вам таке право, тому варто ними скористатися. Друзі, на сьогодні в мене це все. Як завжди, чекаю ваших нових запитань для того, щоб вже через тиждень в ефірі телеканалу Конкурент ТВ ви почули відповідь саме на ваше запитання. З вами був Валентин Хаймик. Я бажаю всім гарних і мирних зимових днів. До зустрічі через тиждень.